Мене звуть Богдан, позивний Paladin. Сам з міста Полтави. В Полтаві народився, там і проживав, там був і призваний. До п'ятдесят восьмої, виходить, як була мобілізація, але тоді не брали. Приходив до військкомата, сказали, люди є, не беруть. Думаю, ну, раз не беруть, прийде мій час, коли мене візьмуть. Потім одного моменту був на роботі, виходив за їжею в магазин. Вручили повістку. Сказав, хорошо, прийду. Прийшов же ж військкомат, записали мене, сказали, такого-то числа ти прибуваєш в навчальний центр, будь ласка, йди збирайся. Сказав, добре. Дали декілька днів на підготовку, зібрав все, що необхідно з собою, і прийшов у військкомат. І нас повезли вже в військову частину, територіально десь в Чернігівській області. Там ми займалися місяць, здобув нових друзів, нових побратимів, з деякими до цих пір спілкуюся. І потім же ж десь після місяцю навчання почали приїжджати покупці, їх так всі називають, вже набирати в бригаду. І першим, що я для себе вирішив, що я не піду в звичайну піхоту, я буду штурмовиком. Тобто я так подумав, чим щось буде сипатися на голову, лучше я буду їм сипати на голову. Тому не пам'ятаю, хто саме, якийсь головний сержант був. Підійшов до нас зі списком, каже, хто хоче записатися в п'ятдесят восьму? А я кажу, а розкажіть, що п'ятдесят восьму буде давати? А вони кажуть, дамо все, що треба буде, автомати, можливо, навіть новітнє озброєння, вже американське. Каже, техніка американська, і каже, будемо, каже, займатися. Мені показалося це дуже цікавим. З другими побратимами побалакали, щоб не одному йти, а всі вместе. Якщо держатися костяком, то держатися костяком. Отак от нас записали, через декілька днів ми уїхали і попали в п'ятдесят восьму бригаду. Не знаю, можливо, бояться, але, як на мене, не знаю, давно цікавився всією військовою структурою, цікаво було. Ну, як на мене, на піхоту теж ж є знайомі, хто служить, ну, піхота — це сидиш в окопі і тебе посипають. І інколи може навіть не дійти до стрілецького бою. Інколи може дійти, ну, це ж таке діло. А штурмовик, ну, штурмовики — це еліта. Тут треба, як то кажуть, мати яйця, щоб бути штурмовиком. Щоб піти на вражеську територію, штурманути їх і захватити свою землю. Ну, не знаю, таке в мене було просто, як то кажуть, мислення своє. Ну, от я от так хотів. Не хотів по-другому, хотів саме так.
Я всі свої штурми пам'ятаю. Це у нас, як завжди, були одні й ті самі посадки. Але було це до того, як ми їх штурмували, це коли ще були наші позиції, там то лі морська піхота стояла, то лі хто. Ну, дуже укріплені позиції були. Настільки укріплені, я навіть не знаю, там повністю всі окопи криті, бліндажі вириті, бойниці, було все зроблено. Ну, залізти туди було дуже важко. І ми виходили по групу десь, по п'ять, по шість чоловік, двома групами штурмували вночі. Всі ж, соответственно, з приборами нічного бачення, озброєння. Я був озброєний, автомат в мене був Калашникова, і форт в мене був, подствольний гранатомет. Отак ми йшли. І ми штурмували довго-довго, питалися залізти, не могли їх вибити, але десь один прекрасний момент почали обходити з другої сторони, щоб штурмувати. І тоді вже якраз появилась лазеєчка, щоб запригнути туди. І тільки появилась лазеєчка, сразу один за одним, туди в окоп, в окоп, в окоп. Головне зайти в окоп, бо время вже піджимало. Чим більше ми назовні, тим більше шанс все-таки померти. А для штурмовика це головне сразу зайти в окоп. А далі ми свою роботу знаємо, ми знаємо, що робити і як далі вбивати їх. І, виходить, ми зайшли, важко заходили, зайшли. Парочку у нас було трьохсотих, але легких, там десь поранення хлопці отримали. Вони відкатилися, а ми ж далі продовжили штурмувати. І в один прекрасний момент в окопі, в, там, не знаю, темно ж, нічого не видно, а в, з прибором нічного бачення в окопі, ну, темновато, важкувато орієнтуватися. Вже орієнтуюся по навичкам своїм, знаєш, що робити. І заходили, прочищали, і в одному з вуглів заліг пулеметчик і вбив нашого. Така ситуація була. А ми ж далі не можемо зрозуміти, де він, що він, як він. І розуміємо, що надо, надо зробити, бо время піджимає, нам треба закріпитися, а непонятно, один він там чи ще їх скільки, ну, їх треба туди вибити. Но так як такий факт, що наш погиб, що його підстрелили, ми вже бачимо, він не шевелиться, не балакає, ну, розуміємо вже все. Ну, а роботу продовжувати треба. Ну і на цьому моменті, звісно, було прикро, прикро, але почали ж вирішувати, що нам далі робити. Почали балакати з ним. Типа, давай, здавайся, тебе не вб'ють. Довго ми балакали десь, може, навіть більше години, не можу сказати. Був у нас з нами на штурмі один офіцер.
Покійний, правда, вже Гаррі. І ну, він під чесне офіцерське слово з ПМом уговорив його здатися. Сам то так по собі підар цей був уродженець України десь з Запоріжжя. Ми його то розпитували, що він тут забув, а він щось мовчав. В итоге здалися, не вспіли ми. Ми ж його взяли в плен, приставили охорону до нього, зв'язали його. І не стіли, скільки задачу закінчили, передаємо, що ми задачу закінчили, як нам по рації передають, готовтесь до оборони. Ми не встигли дух перевести, з підарської сторони почали нас штурмувати. Десь штурм почався о шостій ранку і не закінчився десь до десятої вечора. Оце з шостої ранку до десятої вечора ми відбивалися, відбивалися всім, чим могли. До нас этот, хлопці з других позицій приносили Б К, постійно підносили Б К. Потім десь вже під вечір почався мінометний обстріл. Скоріше всього, сто двадцятий був. І якраз той бліндаж, де сидів підар і охоронець, е, туди попало прямим. Підара засипало, вбило, а нашого затрьохсотило. Важкий такий, важкуватий був трьохсотий. Ну, ми його поки могли стабілізували, понакладали турнікети, все, що могли, ми зробили. Перед цим на точці жде, чекає наш же медик, який готов його стабілізувати вже більш. Ну, він же цим займається, він професійно знає, що йому потрібно робити. Але сама проблема, що штурми то не кінчаються, нас постійно обстрілюють. Підари кричать: "Здавайся". А ми йому кажемо: "Ви що, охренели, самі здавайтесь". Ну, типа, ви на нашій землі, ви до нас прийшли, самі здавайтеся. Довгенько, дуже важко було, набої вистріли немерено. Віджали два підарських покемона. У нас конвейер був, два покемона стріляють, два покемона чистять. І отак от нон-стоп. Начався дощ, почала зброя клинить, ще важче стало. Плюс вже як другі сутки без сна, постійно на адреналіні одному тримаємося. Десь якось намагалися відпочивати. Це благо, що до нас ще п'ять чи шість чоловік з піхоти прийшли на підтримку. Бо ну, ми заморені, нам важко, якось же ж треба відбиватися. І потім же ж у нас двохсотого треба забрати, трьохсотого треба забрати. Забираємо трьохсотого, і тільки ми починаємо виходити по нам. Ну, всю дорогу метрів чотириста мінометний вогонь був. І настільки важко було, що воно дощ, земля, воно все налипає, всі заморені, виснажені. І ми починаємо йти, ми не встигаємо встати. Выход, падаємо. Дві-три секунди пролітає. Земля, гілки рядом прилітало десь три-п'ять метрів, засипає. Тільки встаємо, знову лягать, тільки встаємо, знову лягать. Я не знаю, яким чудом ну, нас не вбило, не побивало там. Ну, падало, прям ложили рядом. Може, то, що рухались, може, не давали їм підкоректувати свій вогонь.
Еле ми добралися до той точки, уже на підході до точки, трьохсотий стає сам, каже: "Ну вас нафіг, я сам піду". Каже, ви мене задовбали нести, а несли ж всіма кущами, об все ж засипалось, ну там же ж невозможно просто пройти. Коротше, він доходить до точки, бачимо, що йому погано, вже підхватили під руки, занесли в бліндаж, і там вже медик е, почав його оглядати. Але це ми вийшли, це ми вийшли, нас там п'ять чоловік вийшло. Дуже важко було нести. Ще у нас хлопці оставалося десь теж п'ять чоловік на позиції, і вони виходили вже за нами. Поки ми стабілізували трьохсотого, благо знайшли на позиції тачку. Оце на тачки тянули. Ну, це не тянули, це як на санях, тільки воно на тачці от такі ось колеса здорові, вже всі в грязі. І просто тянули із останніх сил. Благо тоді вовремя під'їхав евак, то там такі мужички кремезні такі вийшли, підхватили його, запхнули в машину і уїхали. А ми далі по дорозі почесали, вже за нами пікап наш приїхав, ми в нього впригнули. От там я вже в пікапі як був ззаді, в кузов запригнув, вже і вимкнувся просто. Просто знесли і вимкнувся. Потім же ж доїхали вже до своїх хлопців. Потім десь через годинки дві наші з другої групи прийшли, а вони якраз тянули, виходить, двохсотого. Ну, отак от наш штурм закінчився. Позицію ми відбили, свою роботу зробили, навіть більше, я б сказав. В принципі, озброєння давали, що хотіли, давали. Р П Г, подствольники, боєприпаси, беріть скільки надо, гранати. Дуже класні американські гранати. Бабахають так, дай дорогу. Хоч і штурмові, ну таке впечатлення, як будто це якісь оборонительні. Плюс вони легші, ніж оборонительні, їх можна взяти більше. Вона десь важить триста вісімдесят п'ять грамів, в отличие від F, яка шістсот грамів важить. Ну, вже можна взяти більше. А при штурмі, ну, на тобі в основному Б К. Ні воду, ні їду ніхто нічого не бере, бо береш в основному Б К. Загружений повністю, чим більше Б К взяв, тим краще. Із бригади не знаю. Прийшов з побратимами, ще з одним роззнакомився, поки костяком штурмували, ну, із-за побратимів. Держались всі кучі, щоб побратим до побратима, бо знали, вдруг що якась біда случиться, навіть якщо вб'ють, то хоча б винесуть додому, повернуть. Вирішує кожен для себе, ну це нелегко. Інколи весело. Ну, це дуже важко. Ну, тут чи йти, чи не йти, йти треба всім. Ну, воювати треба всім. Ну, якщо не йти воювати, ну, а хто буде воювати? Тим паче, з нашої сторони також людей вбивають і людей ранять, тому треба якось і хлопців міняти. Ну, це ж теж невыносимо, бо люди сидять і по місяцю, і по два на позиції, але а це ненормально. Тобто, ну, дома не вийде відсидіти просто. Рано чи пізно, ну, якщо вони зараз не встануть, ну, вони прийдуть до нас і вже не буде України.
Висплюсь, як людина. Сім'ю побачу. Все-таки ждуть, чекають вдома.